Вугледар, що на Донеччині під загрозою оточення, там вже два роки без ротації воює сімдесят друга окрема механізована бригада. Їх, як кажуть самі військові цієї бригади, штурмують одночасно від чотирьох до шести бригад сил Росії. Місто атакують кабами та авіацією. Деякі військові аналітики прогнозують, що Зе Ес У змушені будуть відійти з Вугледара за лічені дні, а можливо й години. Чому ситуація стала критичною? Чому не відбулася ротація вже виснаженої бригади? Чи допустився помилки Генштаб, коли не посилив цей напрямок свіжими силами? Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. Ми починаємо. Долучайтеся. За останні кілька днів ситуація навколо міста Вугледар на півдні Донеччини стала критичною. Російські сили тут напівоточили позиції сімдесят другої бригади Зе Ес У і паралельно з цим знищують саме місто крилатими авіаційними бомбами і артилерією. Про це пише аналітичний портал Deep State. Ось як це виглядає на карті. Російська армія штурмує Вугледар з флангів, з боку населених пунктів Пречистівка і Водяне. Навіть за останню добу вони тут мають просування. Напередодні пізно ввечері провоєнні російські пабліки вже написали про взяття під вогневий контроль російською армією траси Бого-, Богоявленки до Вугледара, яка є головною дорожньою артерією до міста. А також показали відео встановлення російського прапора нібито над шахтою Південно-Донбаськ номер три, що біля Водяного. Оперативно верифікувати ці кадри в умовах війни ми не можемо. А от видання Forbes пише, що сімдесят друга бригада Збройних сил України, яка боронить Вугледар під загрозою повного оточення, допомоги чи заміни чекати нема звідки. Чому так сталося? Аналітики проєкту Deep State пишуть, що однією з причин ситуації, яка склалася, є відмова від ротації сімдесят другої бригади, що змусило керівництво ввести допоміжні резерви сил тероборони, які, мовляв, не змогли справитися з натиском армії ер еф. А ця бригада тримає Вугледар вже два роки. А ще раніше, як пише Deep State, посила-, посилилася, посипалася оборона п'ятдесят восьмої бригади Збройних сил в Пречистівці, тобто з правого флангу, що тепер дозволяє російській армії обходити Зе Ес У і перерізати логістику у місто. Треба сказати, що місто перебуває на висотах, взяти його не так просто, але тут російським військам допомагає вже випробувана раніше тактика масової атаки кабами та авіацією. Так каже директор Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Через ці атаки місто зруйноване. Ну, власне, ви зараз самі бачите, наскільки. Це кадри сімдесят другої бригади.
Український генштаб про цю складну ситуацію поблизу Вугледара пише дуже стримано. У вечірньому зведенні згадують про вісім атак підрозділів Зе Ес У в напрямку міста. Половину з них, як кажуть, сили Зе Ес У відбили. Командир батальйону безпілотних систем сімдесят другої механізованої бригади імені чорних запорожців Андрій Назаренко в етері наших колег Радіо Донбас Реалії підтвердив, що ситуація біля Вугледара серйозна і є загроза оточення. От він каже, що за ці два роки одна їхня бригада повністю знищила вісім бригад російської армії. А зараз місто штурмує три-чотири бригади російської армії одночасно. сімдесят друга поки продовжує відбивати атаки, але потребує додаткових сил. Давайте послухаємо командира Назаренка.
Протягом двох років ворог Вугледар в лоб так і не зміг взяти, оскільки ми ефектно та ефективно відбиваємо всі їх штурми. Тому, як ви бачите, через Водяне та Пречистівку вони намагаються просто замкнути це коло. І роблять для цього все можливе і неможливе, як я казав. Але бої тривають, ми намагаємось максимально ефективно нищити ворога, однак ситуація дійсно є критичною і потребує додаткового втручання, додаткових сил. Два роки тому, коли ми зайшли на даний напрямок, можливо, пам'ятаєте, там був найбільший танковий бій. Тобто наша бригада вчергове довела, що є одною з найсильніших бригад в Збройних силах України, коли ми відбили штурм понад ста одиниць, був навіть один із днів. На сьогодні ми продовжуємо показувати і знищили вже перед собою понад триста одиниць броньованої техніки. Тому я думаю, що командування бачить, що ми є досить сильною бригадою, тому довіряють нам найскладніші напрямки. Але, звичайно, що вже така кількість боїв виснажливих і така кількість живої сили, яка відправлена на наш напрямок, на жаль, на жаль, ворог досягає певних успіхів. Звичайно, не вистачає артснарядів, тобто вони є, але не в тій кількості, як у ворога. Як на мене, це по кількості пострілів десь один до десяти. Командування максимально нас намагається забезпечити всім необхідним, але, на жаль, навпроти ми маємо в рази більше живої сили.
Збройні сили України будуть змушені відійти з Вугледара у разі загрози для особового складу і в тому випадку, якщо місто буде настільки розбитим, що не вдасться там укріпитися і продовжувати бій. Про це моєму колезі Роману Смоляру сьогодні вранці розповів Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. От він каже, що зараз про оточення Вугледара не йдеться, але ризики є. Давайте послухаємо.
Так, ворог намагається просувати по флангах, де він просто знайшов можливість з урахуванням географічного розташування, власне, з урахуванням того, що там немає таких великих по флангах міських забудов, за які легко триматися, чи будувати фортифікації, він має певні просування. Але я би дуже не хотів, щоб всі прив'язували це як про оточення Вугледару. Вугледар зараз не перебуває навіть в оперативному оточенні, не перебуває. Так, бої навколо міста і бої за місто дуже жорсткі, але варто розрізняти оточення і, власне, і варто розрізняти бої по флангах.
Але фактично ситуація вже близька до напівоточення, скажімо так. І який, який подальший який подальший розвиток от можна спрогнозувати?
Ризики є.
Чи буде посилення українських сил оборони на цьому напрямку, чи навпаки відведення?
Як спрогнозувати? Ну, перш за все, залежатиме від того, наскільки місто в якому стані буде перебувати. Якщо воно буде абсолютно зруйнованим, якщо міська забудова буде розвалена і не буде можливо вибудовувати якісну оборону, то, можливо, будуть війська виводитись. Та не те, що можливо, якщо стане загроза для життя і цілісності військових, швидше за все їх і будуть відводити. Тут варто розуміти той момент, що чи відхід Збройних сил з Вугледару, чи відхід Збройних сил з Курахове, він просто дозведе до відходу. Все одно війська будуть воювати, все одно будуть вибудовувати, наскільки це буде їм даватися географічне розташування і ландшафт, місцевість, населені пункти будуть вибудовувати оборону.
До ефіру «Свобода ранок» долучається Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт. Павло, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Доброго ранку.
Військовий експерт, ваш колега Костянтин Машовець, каже, що треба бути морально готовими, що Зе Ес У відійдуть від Селидового, Торецька та Вугледара. Останньому, мовляв, за його словами, лишилися лічені дні чи, можливо, години. Чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою?
Ну, по-перше, якщо дивитися про загальну динаміку дій, які відбуваються конкретно на Донецьку, да, так, до таких, <clears throat> такого сценарію треба бути готовим. Чому так? Тому що у нас ворог нас переважає в кількості особового складу, в використанні авіації, в артилерії. Але ми знаходимося, все ж таки, ми знаходимося в обороні. Ну, тобто, коли та сторона, яка обороняється, їй трішки легше, ніж та, яка атакує, вона несе набагато більше втрат і так далі. Ворог приміняє свою стандартну тактику. Ну, тобто, коли вони не можуть пройти в лоб, вони обходять його з флангів. Ну і зараз така ситуація є і в Торецьку, і в Вугледару, і так далі. Але казати, що зараз вже така там катастрофічна ситуація, що прямо зараз треба відводити, ну я б так не сказав. От ми таку ситуацію декілька разів бачили і навколо Бахмута, Коли його штурмували, коли казали, от все вже там замкнули фланги, і коли наші війська контратакували, відкидували ворога і покращували своє, своє становище, і Бахмут після цього ще місяцями тримався. Тому от зараз сказати, що ситуація катастрофічна, і прямо зараз треба відводити військи, війська, я б не сказав. Ну тут ще треба брати до уваги географічне розташування Вугледара. Вугледар – це декілька кварталів дев'ятиповерхових, які знаходяться просто в чистому полі, в степу. Він знаходиться на панівній висоті. Навколо нього земля, яка є, це ем, чорноземи. І чорноземи такі доволі глибокі. Ну, що це означає? Це означає те, що е, техніка може просуватися тільки вздовж дорог, а дорог там тільки дві. І ці дороги, вони сходяться на перехресті двох дорог, знаходиться сам Вугледар. Ну, тобто це означає, що ворогу обійти буде, ну, дуже непросто. Ну, тому ставить хрест зараз на Вугледар і казати, що треба відводити гарнізон, дуже-дуже рано.
А наскільки ймовірно є загроза перерізання дороги, єдиною, наскільки я розумію, через Богоявленку? Це ніби як єдиний шлях, що сполучає сімдесят другу бригаду з вільною Україною. Чи така загроза існує, на вашу думку?
Ну, загроза така є, ну, тому що ворог, ну, звісно, атакує, він робить спроби перерізати цю дорогу. Ну, знов-таки казати, що зараз її переріжуть і все стане, ну, геть по-іншому, ну, ще, скажімо так, дуже зарано.
Видання Forbes написало, що сімдесят друга бригада Збройних сил України, яка боронить Вугледар під загрозою повного оточення, ми, зокрема, їх цитували, і що от така фраза «допомоги чи заміни чекати нема звідки». І також ми знаємо про те, що сімдесят друга бригада воює там протягом цих двох років. На підсилення відправляли Т Р О. Зараз чи потрібно, на вашу думку, підсилення? Адже в самій бригаді говорять, що проти них наразі воює, проти одних них воює там декілька російських бригад.
А, чи потрібне підсилення? Ну, це буде вирішувати все ж таки вище військове керівництво. Якщо воно дійсно було б, то це було б непогано, скажімо так. Це на, до таких бригад, як сімдесят друга, а це одна із таких дуже потужних, дуже серйозних бригад, завжди відправляють придані підрозділи. Ну, зазвичай це більш дрібні підрозділи, такі як там батальйони Т Р О і так далі. Вони підсилюють їх і допомагають їм триматися. Вони там обмінюються досвідом, вони там їх навчають і так далі. Таке вже було неодноразово. Питання, чи є у нас резерви вільні? Ну, складне питання, я не готовий на це сказати, бо такою інформацією я не володію. У нас все ж таки йде операція в Курській області, яка відтягнула на себе доволі серйозні ресурси, які туди були кинуті. Але якщо дійсно там ситуація критична, якщо ті, треба дійсно підсилити сімдесят другу бригаду, я більш ніж впевнений, що її підсилять.
Ми раніше в ефірі наводили цитату з ефіру Радіо Донбас Реалії командира батальйону безпілотних систем сімдесят другої механізованої бригади і Андрій Назаренко. Він, до речі, підтвердив загрозу оточення. І он, він, він розказав, що за ці два роки їхня бригада, одна їхня бригада повністю знищила вісім бригад російської армії. І він зазначив про те, що зараз місто штурмує три-чотири бригади російської армії. Раніше також Deep State писали, що одна з причин тому, що ротація не відбулася, що сімдесят друга бригада сама не захотіла, ну і в бригаді кажуть, що вони мали успіхи, можливо, тому їх там міняти якось не стали. Але ви поясніть, як військовий експерт, чи це нормально, що два роки одна бригада боронить місто без значимих якихось там підсилень, маючи досвід, безперечно, але чи потрібно все ж таки, ну, потрібна якась ротація для того, щоб бригада відновила сили, посилилася, перенавчилася, ну там, донавчилася, ну ви розумієте, та? Чи це нормально, що два роки одна бригада воює за це місто?
Ну, у мене декілька коментарів. Перший – це ротація на такій гарячій ділянці. Це будь-яка бригада, яка туди заходить і міняє сімдесят другу бригаду, вона не знає оперативної ситуації, вона не знає географію, вона не знає позиції. І це ворог цим може скористатися. Ну, тобто в цей момент вони можуть завдати удара, почати наступ широкомасштабний відкинути. І таке вже було неодноразово. Ну, тобто під час ротації, коли ми втрачали деякі населені пункти. По-друге, щодо вісім бригад знищило. Ну, по-перше, там знаходиться не тільки сімдесят друга бригада. Найбільша кількість вогневого ураження на фронті робить артилерія. Десь приблизно шістдесят-вісімдесят відсотків вогневих завдань робить артилерія. Артилерія армійського рівня, ну це ОАБРи, окремі артилерійські бригади, вони знаходяться на всіх ділянках фронту. Це та сама важка далекобійна артилерія, яка стріляє дуже далеко, яку не чуть, яку не видно, а яка робить ну, величезну просто справу по знищенню техніки та особового складу ворога. Чи е, треба міняти? Ну, я вам наведу інший приклад. Є у нас така бригада, про яку не дуже багато чомусь розмовляли, а потім вона стала дуже відома. сто десята О М Б Р. Це бригада, яка була сформована в січні двадцять другого року. І в, приблизно в, е, в лютому двадцять другого року вона зайшла в Авдіївку. В дуже важку обстановку, дуже важку, ну це м'яко кажучи. І вони там пробули, от щоб не, не збрехати, здається, двадцять чотири місяці без ротацій. Це О М Б Р свіже створено. Що це означає? Це означає, що в цій бригаді немає всіх засобів, там означає, що це не, не вистачає досвідчених офіцерів, і вони витримали в Авдіївці більше, ніж два роки. І вони відійшли вже тоді тільки по команді е, командування. Тому, ну, на жаль, у нас дуже широкомасштабна сухопутна війна, яка відбувається на, на землі. І таких ситуацій у нас і було, і, на жаль, ще будуть. Ну, тому казати, що це нормально чи ненормально, ну, я не берусь. Я думаю, я кажу, що такі ситуації у нас були і ще точно будуть.
Тобто це така реальність, і е, з того, що ви навели, ці приклади, немає частих ротацій, значного підсилення, тому що людей не вистачає, підготовлених людей не вистачає.
У нас не вистачає людей в армії. На жаль, у нас от шістнадцятого травня у нас прийняли закон про підсилення мобілізації, а ем, операція Росії по атаці, по спробам захопити Харківщину почалась десятого травня, за шість днів до того. І цей закон про мобілізацію він у нас в Раді, ну, валявся, іншого слова немає, більше, ну, здається, дев'яти місяців. Популісти різних масштабів, форм, заквасок, кольорів, вони там вирішували, як треба, як цей закон треба спустити, ну, я вибачаюсь, в унітаз, інших слов просто немає. Закони закону вихолостили всі абсолютно каральні міри, ну, тобто зробили його дуже м'яким, таким дуже красивим і так далі. І у нас мобілізація така більш-менш масштабна і серйозна почалась, ну, десь наприкінці травня, на початку червня двадцять четвертого року. І тому у нас людей в армії, на жаль, не вистачає. Всі бригади, коли до них приходить підсилення, ну, новобранці маються на увазі, вони просто аплодують, ну, тому що вони їх видали, бачили їх доволі давно останній раз, на цих всіх свіжих людей. Підготовка цих людей, ну, не на самому кращому форматі. І навіть головком це визнав, і вони роблять час, зараз все для того, щоб збільшити термін цієї підготовки, покращити цю підготовку, ну, не дивлячись на всі заяви, які були до того, що там ми готові там п'ятсот тисяч, шістсот тисяч, там казали, підготувати. Але вийшло так, що, ну, не дуже гарна підготовка. І цих людей треба готувати вже після того, як вони пройшли базове військове навчання, їх треба ще на, в військових частинах безпосередньо, щоб вони далі навчалися. І от саме в цьому проблема. Ну, тобто людей не вистачає, рівень їх не дуже високий, цих людей. Озброєння. Ну, у нас величезні проблеми з отриманням озброєння від наших союзників. Вони затримуються, ці поставки, ми не все отримуємо, не в той термін, коли треба. Ну, і саме тому така ситуація склалась, така динаміка. І не дивлячись на це, Збройні сили у нас не можна сказати, що ми там катастрофічно відступаємо чи там втрачаємо територію. Да, є там тактичні деякі м, ситуації не дуже гарні, а, але в цілому фронт тримається.
Павле, ну і підсумувати, щоб це все наостанок, у нас лишається хвилина, але що, на вашу думку, мають робити в Генштабі військові з тими умовами, які сьогодні склалися? До речі, хтось вам скаже, що досвідчені військові є, вони на Курщині, наприклад. Та? От якщо фіналізувати, що може бути далі, що може зробити військове командування для того, щоб посилити там цей напрямок і е, таке інше?
Які мої поради як людини без військової освіти для е, генерала Сирського? Да? Ну, я думаю, що все ж таки, е, що, що треба робити? Треба зараз покращити навчання, та треба підсилити мобілізацію. Ну, тобто для того, щоб е, людей більший потік йшов. Ну, це робота, мабуть, все ж таки Т Ц К, більш якісна робота Т Ц К.
Ми не можемо відмовитися від операції на Курщині, тому що операція на Курщині, от що ми бачимо? Ми бачимо покращення на Харківському напрямку. ГУР за, е, заявив про те, що вони агрегатний завод звільнили в Вовчанську. Ну, це означає, що вони наступають в Вовчанську. Е, по всій динаміці ми бачимо, що ворог зараз може атакувати тільки на одній ділянці фронту. Ну, це Покровський і Кураховський напрямок. Ну, той самий, про який ми сьогодні з вами розмовляли. Ну, це м, до нього має відношення це все, це, все, що відбувається. І це тому, що відтягнули війська з Курщини на Курщину росіяни. Да, вони відкинули не самі боєздатні підрозділи, але в цілому так. Ми нанесли дуже потужні удари по арсеналам, по артилерійським арсеналам в першу чергу. І вони продовжуються, ці удари. Тому м- моя порада генералу Сирському – продовжуйте воювати, продовжуйте свою справу.
Я зазначу, що, звісно, ми в ефірах не поради роздаємо, можливо, я не так сформулювала запитання, але ми аналізуємо і привертаємо увагу до тих тем, які важливі, і підключаємо до цього ефіру багато аналітиків і різних думок для того, щоб зорієнтуватися, зрозуміти, якою ситуація. Дякую вам, Павло, за те, що долучилися до «Свобода ранок». Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт, був гостем «Свобода ранок». Дякую всім нашим глядачам за те, що ви з нами в ці непрості ефіри. В коментарях ви можете долучитися до обговорення цієї теми. Чи слідкуєте ви за ситуацією на фронті, чи, можливо, ви є військовим Збройних сил України. Пишіть в коментарях свої думки, коментуйте і реагуйте на те, що ви почули від експертів, які були залучені до цього ефіру. Обов'язково підписуйтесь на Радіо Свобода. Ми є в усіх соцмережах і інформуємо вас активно про те, що відбувається, зокрема, на лінії фронту. Мене звати Катерина Некреча, я і вся команда «Свобода ранок» бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі.